Непогано про випущених Путіним лібералів сказав викладач Києво-Могилянської бізнес-школи Валерій Пекар. Каже, як і для більшості росіян, Україна для російської опозиції – це не держава, а територія. Для них Р Ф воює зі С Ш А, а Україна лише поле бою, де немає а, про що і з кимось говорити. І взагалі українцям припинити треба шукати хороших руських. А, і це треба було почати робити ще в двадцять другому році. У нас на зв'язку народна депутатка від фракції партії «Європейська солідарність» Вікторія Сюмар. Пані Вікторія, добрий вечір. А, чути вас? А ну, я вас не почув, попробуйте повторити ще раз.
Добрий вечір всім.
А, от, от зараз, да, зараз прекрасно чути.
Сподіваюся, що
Так от, обмін. Я не буду говорити про, про те, що наговорили ті хороші русські, тому що, ну, трошки стало страшно від цього всього. Ми згадували про товариша Яшина, який бачив, що фашистська форма в Києві продається на кожному кроці, за його словами, так? Але, але що це було і як воно реально впливає на е, процес виборчий в Америці?
Так, це насправді, треба сказати відверто, якраз і був виборчий процес. Причому з обох сторін, тому що з одного боку, очевидно, що адміністрація Джо Байдена хотіла використати це для, ну, зростання його рейтингу в ході цієї кампанії, тому що такі обміни не робляться за тиждень, за два. Ви знаєте, що переговори про цей обмін, вони тривали там півтора роки. Одним із суб'єктів мав бути Навальний, тоді Путін вирішив, вочевидь, його вбити, щоб він не був, скажімо, предметом цього обміну. Ну і далі знову все це затяглося після смерті Навального, тому це дуже тривалий процес, але очевидно, що його готували саме під вибори. Очевидно, що демократи будуть використовувати цей обмін, тому що, до речі, раніше Дональд Трамп якраз і говорив про те, що він домовиться про це з Путіним. Ну, а потім, звісно, жорстко засудив. З іншого боку, так само країни Заходу в образі отих от хороших русських, як ми їх називаємо, російських нібито опозиціонерів, а Захід бачить можливих майбутніх російських політиків. І їхні заяви теж вкладала, знаєте, в таку електоральну логіку, коли вони сказали, що російський народ хороший, а поганий лише Путін. Тому дійсно тут цей обмін, він надзвичайно пов'язаний саме з такою електоральною логікою.
Вікторія, а скажіть мені, будь ласка, от дуже багато хто говорить, що Путін саме цим обміном підіграв Байдену. Ну, по-перше, Байден, знаєте, на зло мамі вуха відморожу, перехоплю ініціативу і не дам Трампу звільнити того, кого він обіцяв звільнити, я це зроблю раніше, так? Це раз. А по-друге, що він дуже сильно підіграв демократам, тому що Путін не хоче, щоб Трамп ще раз повернувся в Білий дім.
<laughs> Петро, ми з вами про Трампа е, говоримо вже другий ефір, і я е, розумію е, бажання сказати про те, що заяви Трампа і політика Трампа можуть бути різними, і це справді так, і тут я абсолютно погоджуюся, але в електоральній логіці хто перший встав, того і тапки, да?
Угу.
Тобто хто зустрів, обійняв і зняв про це ролик, той, умовно кажучи, і має цю зірочку, да, в своєму, ну, так би мовити, активі. Але мені здається, що ця електоральна логіка, знаєте, вона дуже шкідлива в контексті як російсько-української війни, так і, даруйте мені, але світової безпеки. Тому що, по суті, Сполучені Штати Америки і Джо Байден погодився з тим, що Путін може отримати назад своїх вбивць і шпигунів. І це насправді дуже і дуже поганий прецедент. Тому що йому потрібен був Красіков. Красіков – це його подільник з часів ще служби Ф С Б в Санкт-Петербурзі. Це людина, яка виконувала його, ну, скажімо так, напевно, найбрудніші доручення, яка знає дуже багато про Володимира Путіна. І а, якраз Красіков від самого початку був отим от предметом а, бажань, да, Росії. А, вони вирішили, що Навальний, напевно, не настільки, ну, все-таки Навальний був для них важливішою фігурою, тому цей обмін на першому етапі з Навальним не відбувся, але коли Навального просто прибрали, як це роблять росіяни з шахової доски, ми ж маємо розуміти, да, що, що там людське життя це, це ніщо, і ми це дуже добре усвідомлюємо, то е, все-таки тоді вже це були якісь більш-менш логічні, логічні обміни для, для Путіна, коли він віддав там американських журналістів. Знаєте, до чого це ще стимулює? По-перше, стимулює Путіна далі посилати вбивці шпигунів в європейські столиці. Бо ви ж пам'ятаєте, що Красіков вбив одного із лідерів, скажімо так, чеченського народу, він вбив його в столиці Німеччини, в Берліні. І для німців це надзвичайно чутлива тема, бо е, там фактично немає цієї процедури помилування. І Сполучені Штати дуже довго вмовляли уряд Шольца, і це там страшенно непопулярне рішення. Вони не хочуть, щоб російські вбивці спокійно ходили е, вулицями Берліна. Ну і більше...
Німецька прокуратура в шоці, я, я розумію, так. А, пані Вікторія, у нас тут є е, цілий генерал-майор Ес Бе У. От я хочу ще встигнути поставити йому питання про товариша Красікова. Я вам дуже вдячний е, за ваші думки. Дякую за участь в нашому ефірі. Це була Вікторія Сюмар, народна депутатка України.